Ми розшукуємо 15-річну Дар'ю Мирошниченко з Херсонщини. Уявіть, дівчинка зникла ще в перший день повномасштабної війни, 24 лютого 22 року. Тобто вже понад 2 роки про неї немає жодної звістки. Я дуже сподіваюся, що з дитиною все гаразд і зв'язок із нею обірвався виключно через окупацію лівобережжя Херсонщини. Дівчинка проживала у Каховському районі в місті Таврійськ. Вірю, що завдяки вашій небайдужості Дар'ю Мирошниченко вдасться відшукати. Тож я звертаюся до усіх, а особливо до жителів лівобережжя Херсонщини. Уважно подивіться на фото дівчинки. Можливо, хтось бачив Дар'ю і знає про неї бодай щось. Важлива кожна дрібниця. Якщо раптом хтось володіє інформацією або знає, де перебуває дівчинка, одразу телефонуйте до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо зателефонувати немає можливості, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Ще одна дівчинка, яка також зникла на Херсонщині і про яку так само вже понад 2 роки немає жодної звістки, 14-річна Юлія Івашова. Вона виглядає на свій вік, має овальне обличчя та світло-русяве волосся. Дівчинка проживала у Скадовському районі області в селі Кардашинка. Якщо хтось бачив Юлію Івашову або знає бодай щось про дитину, одразу телефонуйте на короткий номер 116 30. Гаряча лінія служби розшуку дітей працює цілодобово. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Це лише дві історії зниклих дітей і лише з окупованої Херсонщини. Загалом за понад 2 роки повномасштабної війни ми отримали вже кілька тисяч звернень про допомогу у розшуку. Звісно, що більшість дітей вдалося розшукати і зараз вони у безпеці. Але і досі доля багатьох діток лишається невідомою. Особливо це стосується саме тимчасово окупованих територій. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Для цього потрібна лише хвилина вашого часу. Зайдіть на сайт служби розшуку дітей «Магнолія». У розділі «Зниклі діти України» можна переглянути усі фото зниклих. Можливо, саме ви когось упізнаєте та допоможете відшукати. А тепер хочу розповісти про зниклих дітей на окупованій Донеччині. Погляньте на фото. Це 13-річний Дмитро Горовий. Про долю цього хлопчика також понад 2 роки нічого не відомо. На жаль, і деталей про його зникнення обмаль. Я знаю лише, що коли почалась війна, дитина була у Маріуполі, і в цей же день хлопчик безслідно зник.
Можливо, його, як і багатьох дітей, вивезли до Росії або ж досі тримають десь на тимчасово окупованих територіях. Відтак я дуже прошу уважно придивитись на фото Дмитра Горового. Він виглядає на свої 13 років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Також хочу нагадати, що тривають пошуки 16-річного Іллі Поліщука. Він також з Маріуполя, і про долю цього хлопця також нічого не відомо від початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався 24 лютого, і де він зараз може перебувати, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на 14-15 років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив Іллю або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Важлива будь-яка інформація.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.